Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Останній Перекрас. І сьогодні я вам покажу, який автомобіль ми будемо ремонтувати, і все. І на цьому ролик закінчиться, тому що по цій тачці буде дуже багато робіт. Це тачка дійсно по праву ексклюзивна, таких машин небагато, і ми будемо її фарбувати. Що це за тачка? Дивіться далі. Це B M W i вісім, електрично-гібридна бензинова машина. Коротше, дійсно прикольний апарат. Трошки вона отримала по мордяці, фото чи відео до удару немає, на жаль. От, але вона вже зібрана на станції, де її рихтували, і зараз до нас її привезли на фарбування. Коротше, перший прикольний момент – це оці от дверки. Знаєте, вдруге в житті це тачка, яку я роблю з ламбодверями. Колись я робив Макларен подібний. От, е, з приходом американського ринку ці машини стали більш доступні. Тобто, бачите прикол, кевларові всі внутрянки повністю, кевларовий монокок, до якого кріпляться всі деталі. Це у нас пластик, це також буде фарбуватися, тут є якісь пошкодження. От, двері, наскільки я розумію, зовнішня частина алюмінієва. Тут є невеличкий ремонт десь в цій зоні. От, крила, якщо хто слідкує за моїм інстаграмом, я фарбував на них торчики для того, щоб рихтовщик їх встановив на машину. І ми фарбували вже зовнішню частину тільки, тому що вони знімаються досить погано і, ну, не треба на це втрачати час, скажімо так. А, йдемо далі. Капот у нас в двох кольорах, тобто це з іншої тачки капот, але ми будемо фарбувати так само. Тобто центральна частина у нас буде в чорному глянці, там, де зараз біла фарба, там буде сірий колір рідний автомобіля, і бампер також фарбується в декілька кольорів. Але найголовніший прикол, найголовніша робота та найголовніший сюрприз – це дах цього автомобіля, тому що він є карбоновим або карбоно-кевларовим. Я ще не розібрався, тому що не зовсім схоже на карбон, але, бляха, це якесь волокно, ламінація, на якому вигоріла. І лак розтріскався, і нам тепер потрібно цей лак видалити і нанести новий лак. Тобто це така робота з зірочкою, на яку треба знайти рішення. І я поки що, чесно кажучи, на момент прийняття машини в роботу я не знаю чіткого рішення, як це зробити. Але ну, я зараз знаходжуся в пошуках, тобто мозкова діяльність відбувається. Покажемо, як, наскільки все плачевно. Тобто ось ми можемо підняти гумовий ущільнювач, і ми бачимо, що дах був колись отакий, але під дією яскравих сонячних променів Каліфорнії або штату Флорида він е, трошки вигорів. От. І на сонці, коли вона стоїть, видно, що оці от е, тріщинки, вони білого кольору. Тобто просто звичайне перелакування тут не зарадить. Скоріше за все, це буде з застосуванням спеціальних ґрунтів, але це все буде пізніше. От, я це все обов'язково буду показувати.
Але трохи згодом. Тож вам в цей момент просто обов'язково треба підписатися, поставити дзвіночок, поставити лайк і написати коментар, що там карбонова криша. І тоді ми знімемо відосик чисто про ремонт карбонової, карбонового даху, для того, щоб ви могли, мали розуміння, можливо, у вас такий автомобіль подібний потрапить в ремонт, і ви вже знали, як з ним працювати. Але і на цьому, друзі, новини не закінчуються, тому що я собі придбав корча з Штатів. От, це B M W F тридцять червоного кольору з пробігом всього сорок тисяч миль. Коротше, ми її вже дефектували, на жаль, не знімали ми момент розгрузки і так далі. На даний час вона виглядає таким чином, з аукціону, як вона виглядала. Так, пару слів скажу про пошкодження. Лонжерони нижні в нас на місці, начебто візуально. Верхні оці от лонжерончики в нас трошки поїхали, але все в... Коротше, все нормально, все тянеться, все виставляється. Крила в нас під рихтовку, капот замінюємо, фара права навіть залишилася ціла, тільки повідпадали вушка там всякі і так далі. От, ну і змінюємо бампер, мабуть, якийсь там типу M-Performance, щось таке поставимо, щоб по приколу. Тому що весь обвіз в круг я не хочу замінювати. Е, мені подобається, як вона виглядає і так. От, і, а, і можливо, ще диски змінимо. Стосовно вартості, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарі, будь ласка, цікаво, скільки коштує така тачка. Я розпишу кожному, або запишемо окремий відос по цінам, за скільки ми її придбали, скільки вона нам стала в Україні, скільки е, піде коштів на запчастини, на ремонт, на безпеку, тобто ці всі моменти. Якщо вам дійсно цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарі. І обов'язково ставте лайк і підписуйтеся, тому що коли вийде відос по цьому, по ремонту цієї тачки, він обов'язково буде цікавий. Тому що всі автомобілі фарбуються професійно, технологічно, з дотриманням усіх вимог е- професійного фарбування. Би сказати, що я машину цю придбав без ключа, тобто вона на аукціоні стояла без ключа, не run and drive, з достатньо таким сильним пошкодженням передньої частини, тобто так психанув, типа, е- пішов ва-банк. Вона приїхала, уявляєте, з ключем. Е, маю надію, що вона заводиться, тому що пошкоджень двигуна немає. Тобто зараз ми хочемо просто вже зібрати морду, залити нове масло і тоді будемо пробувати її заводити. По салону реально, бляха, ну, сорок тисяч пробігу. Тобто, враховуючи те, що вона ще довго стояла з відкритими вікнами, вона їхала, вона топова. Це у нас триста двадцять восьма з мотором ен двадцять шість. Я в цьому став розбиратися буквально три дні тому, коли вона приїхала. Просто я до цього не, не розумів, замовив просто і все. По потужності двигуна не скажу, але скажу, що чим вона відрізняється від двадцятки. В неї є люк, в неї є вже модна мультимедіа, тобто з такою ось широкою шайбою. БМВшники мене зрозуміють, тому що я не зовсім ще розумію різницю, але на триста двадцятих частіше за все стоїть така маленька крутілочка і невеличкий такий екран. Тут екран більший, тут є штатна камера, тут є штатні парктроніки передні та задні, що теж е, Дуже прикольно, тобто така опція. От, ну, шкіряний салон, єдине, що це білий потолок. Звичайно, могли би стелю зробити і чорну, звісно, як в ем три. От. Ну і все, і зараз починаємо ремонт, розбираємо, ремонтуємо безпеку, ремонтуємо передню частину, фарбуємо і будемо проводити тест-драйв.